До Тростянецької громади прибула нова партія гуманітарної допомоги з Польщі. Благодійна фундація REYBUDHELP передала майже тринадцять тонн необхідних речей. Серед них міжкімнатні двері, медичні рукавички, бахіли та інші речі, які допоможуть у відновленні громади. Польські партнери підтримують Тростянецьку громаду ще з дві тисячі двадцять другого року, коли місто було звільнене від окупації. Відтоді фундація неодноразово надсилала речі першої необхідності, будівельні матеріали та допомагала у відновленні інфраструктури.
Сьогодні до нас вчергове приїхала гуманітарна допомога із Польщі. Вже традиційно нам допомагає фундація REYBUDHELP і завдяки підтримці її керівника Марека Шведчука, а також Ілони Попчак, які працюють, скажімо так, сумісно з даною фундацією. До нас приїздять гуманітарні вантажі.
Цього разу гуманітарка містить не лише побутові речі, а й матеріали та обладнання, які допоможуть громаді відновлювати будівлі та покращувати умови у соціальних установах.
Цього разу, як ви бачите, приїжджають безпосередньо це двері міжкімнатні, також є медичні деякі засоби. Ну, от, в принципі, скажімо так, такий напрямок допомоги цього разу отримає Тростянецька громада від Польщі.
Отримати допомогу зможуть ті мешканці, які є у спеціальному переліку громади. Його складають на основі звернень громадян і зафіксованих потреб.
Ну, все буде розглядатися по мірі необхідності тієї чи іншої категорії і в залежності від, від потреб людей. На сьогоднішній день, відповідно тих е, надзвичайних ситуацій, які відбулись в громаді, в нас є перелік е, цих людей і зафіксовані всі потреби. І тут, в залежності від цих потреб міська рада сама ініціює дане звернення до мешканців і вже потім будуть роздаватись безпосередньо е, дані, дана допомога.
Тростянецька громада щиро дякує польським друзям Мареку Швідерчуку, Івоні Попчак та фундації REYBUDHELP за постійну підтримку в непростий час. Таке партнерство доводить: справжня дружба не має кордонів, а допомога від Польщі й надалі допомагає тримати Тростянецьку громаду на шляху відновлення.